Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми продовжуємо розбирати партії з цікавого турніру у Stavanger, який зараз проходить у Норвегії. У попередньому відео я розповідав про систему, як йде цей турнір, і у цій грі ми побачимо е- партію індійського шахіста проти іранця, який зараз виступає за Францію. Прагна проти Фірузи. Так, ну що, де чотири було зіграно, де п'ять, це чотири, е шість, і білі знову таки пішли до каталонського початку. Чорні тут обрали, на відміну від е, попередньої партії, де грав Magnus проти умовного чемпіона світу Дінь Ліженя, обрали більш відкритий хід ДЦ, але позиція все рівно тут приблизно рівна. Як я вже казав, каталонський початок не є якимось таким е- міцно, міцною зброєю зараз не є. І так, рокіровка кінь це шість. Тепер, якщо ви граєте це за білих, ви повинні обирати одне з трьох продовжень. Або ферзь це чотири, як було зіграно у партії, така зв'язочка, щоб туди кудись кінь е п'ять натискати, щоб слон з же два натискав, кінь з е п'ять. Хід ДЦ, спрощувальний хід, і хід кінь е п'ять, відразу такий стрибок до центру. Це все доволі відомо, і зараз ми не будемо всю теорію підіймати. І так, ферзь це чотири, слон де сім, а ось цей хід за чорних вже доволі обов'язковий, тому що кінь е п'ять – це серйозна загроза. І так, де це слон це п'ять, ферзь це чотири, ми бачимо, позиція спростилася, пішакова симетрія, але білі все ж таки стоять трішечки якось веселіше. У чорних, можливо, буде якесь захоплення лінії С з темпом, тому що ферзь на це чотири, але чорні ще не закінчили розвиток. Було зіграно слон бе шість, слон залишився на більш активній позиції, але е, надійно і добре виглядає пасивний такий відход слона на е сім, щоб білі не мали ніяких там зв'язок і так далі по ось цій діагоналі аж чотири до вісім. Було зіграно слон бе шість, кінь це три, тура це вісім. Звичайно, як я вже казав, типовий хід, тура стає на лінію С, займає такий вигідний рентген, але у шахах є елементарне правило, про яке, друзі, вам потрібно пам'ятати. І це правило: спочатку робіть обов'язкові ходи. Ну, без рокіровки чорним ніяк не обійтися. Тому я думаю, що цей хід був більш точним і більш актуальним. Але Фіруза зіграв тура це вісім. Нинішній Фіруза це дуже далекий від того, щоб копіювати його гру. Це я кажу, незважаючи на його великий рейтинг. Ми бачили, як він грав у турнірі претендентів, і тут теж він грає, м'яко кажучи, не дуже. Ферзь аш чотири, кінь де п'ять. Знову таки якісь яскраві дії у виконанні Фірузи, але, але, але. Спочатку робіть обов'язкові ходи, і хід рокіровка виглядав більш надійно. І так, було зіграно кінь де п'ять.
Так, куди ж мене? Ось сюди відведу. Тут за білих кінь де п'ять, здається, давало невелику перевагу. Справа в тому, якщо ферзь аш чотири, кінь аш чотири, то слон придивляється до пішака де п'ять. Звичайно, там за рахунок активності у чорних буде компенсація. Тим більше я розповідав про такі позиції, в принципі, що очікують чорних, навіть якщо їх ініціатива нічого не дасть. чотири на три на королівському фланзі. Туровик – це давно визнаний нічийним, слоновий нічийний, ну, пішаковий небезпечний, коневий з деякими проблемами, і про це ми побачимо у наших попередніх оглядах по цьому турніру. Мені здається, кінь де п'ять все ж таки більш цікаве рішення, хоча і слон джі п'ять непогана гра від Прагни. еф шість, слон де два, кінь це три, слон це три, рокіровка, тура А на де один. Дуже дивне рішення зіркового індуса, тому що, ну, за всією логікою, можливо, тура А все ж таки знадобиться або для натискання пішака, або для того, щоб зайняти відкриту лінію С. А ось для тури F я не бачу іншої праці, як стояти по лінії Д, тому, звичайно, я б зіграв тура F на де один. Це та класика, яку сучасна молодь не вивчає, і тому такі дії іноді у сильних шахістів викликають якісь м- здивування. Так, тура де один, ферзь е сім, кінь де два. Ну, хоче десь пострибати, скоріш за все, поле це чотири ідеальне. Е п'ять, ну, типовий блок. По-перше, відіграли простір, по-друге, активізували слона, обмежили ще більше слона білих, можливо, поле де чотири захопили. Білі намагаються якось розхитати захист суперника, кінь еф три грають, слон е шість, ну все, позиція абсолютно вирівнялася. І ну, чорні напали на пішака, і Прагна побачив цю неймовірну загрозу і увів пішака. Е, до речі, не проходила типова комбінація слон це шість, тура це шість і кінь е п'ять, мотив підвисання ферзя на е сім, але типове там тура це три, бо відразу жі п'ять буде кінь це шість, тура це три, б це жі п'ять, і ми бачимо, що два слони, вони, звичайно, будуть сильніші за туру, і тому позиція чорних просто виграна. Ну, не так погано, але все рівно залишає білих з проблемами продовження слон бе чотири, тому що слон все ж таки посильніше коня при грі на двох флангах, і е, чорні захоплять лінію С, можливо, кудись будуть залізати. Ну і там мотиву кінь е п'ять ніде не буде через жі п'ять. Ну, зараз немає через слон бе чотири, я маю на увазі взагалі у майбутньому. І так, а три, тура це сім, ну доволі суха позиція, тура де сім. Ви знаєте, якщо Фіруза мріяв лише про нічию, то я розумію хід тура де сім, але коли я аналізував, колись, колись я написав книжку, вона була на російській, це дуже-дуже багато років тому, більше десяти років, «Веселье в унылой славянской защите».
І веселощі в унилому, не можу зрозуміти, слов'янському захисті. Так я там знайшов багато цікавих шляхів за чорних. Я не граю цей дебют і не рекомендую його грати, але в мене було індивідуальне замовлення, і потім ще люди купували цю книжку і були дуже-дуже задоволені. Так ось, е- я знаю, що в такій структурі дуже корисно, якщо пішаки почнуть кудись рухатися. І в нас є, звичайно, ось такі заїздони конем на це чотири, звідки ми будемо тиснути. Ну, якщо ми хочемо грати на перемогу, то, звичайно, це потрібно робити. Кінь а п'ять відразу ми піти не можемо, друзі, тому що буде слон бе чотири. Тому ми пішли б кінь а п'ять відразу полізли, але буде слон бе чотири. А ось слон а п'ять підміняти цього слонюрика і потім конем почати щось стрибати, щось провокувати, якісь послаблення. Ну так грають на перемогу. А як? Розмінами такими точно партію не виграєш. Ну були спрощення, спрощення, ферзь де вісім. Не подобається мені цей хід, тому що у чорних є трішечки підвисаючий пішак еф шість, трішечки все ж таки в майбутньому може висіти ідея слон е п'ять, тому я б зіграв або слон де вісім, зміцнив це все і щоб можна було звільнити ферзя, або пішов би король же сім, типове рішення, щоб прикрити поле еф шість і прикрити поле шість, щоб ферзь туди до нас навіть не заглядав. Але було ферзь де вісім, для рівності цього вистачає, король же сім, як я вже казав, типове рішення, підмінюємо сильного білопольного слона суперника. Далі тут можна було б щось е, причепитися, але більш-менш нормальна гра обох сторон. Ферзь е чотири більш сильне рішення, ніж ферзь де вісім. При ферзь де вісім позиція залишається рівною, рівною, але білим доводиться все, все ж таки вести захист. Слон е сім обов'язкове рішення, тому що тут і кінь де шість, і кінь це п'ять загрожує. Ну і у чорних побільше простору, більш е, сильний слон, тому що сила слона е, оцінюється по позиціям пішаків. У, у білих слон обмежений своїми ж пішаками, тому позиція чорних, звичайно, трішки краще. Або можна піти тут король еф сім і еф п'ять у майбутньому. Але було зіграно ферзь е чотири, тепер цікаво було ферзь де п'ять, приблизно з тими ж мотивами, про які я вже казав. Але було кінь де п'ять, ферзь де три, спрощення пішли. Бачите, чорний ферзь зайшов у центр, класичне таке домінування, але дуже далеко він піти за пішаком аш два не може, бо білий ферзь почне, те, почне теж щось під'їдати. Ми бачимо, чорні намагаються якось використати зв'язку, і тут білі роблять незрозумілий хід король де один, навіщо ставити короля під зв'язку. Але і ферзь аш вісім це типовий такий заїзд, нічого не дає, тому що ферзь вимикається з гри, і якщо ферзь же шість, чорні виграють фігуру, хоча для перемоги цього недостатньо, тому що у білих кілька пішаків, безліч шахів, позиція рівна. Ну, можливо, було піти за білих кінь бе три, намагаючись кудись посилити коня. Після король де один, слон еф шість, ферзь це сім, король е вісім, суперники радісно е- зафіксували нічию, по, нічию повторенням ходів. Е, звичайно, можна було спробувати зіграти слон е сім і піти, наприклад, у цей ендшпіль, але він теж нічийний, хоча так, як у майбутньому ми побачимо, без, е, погано грав пішакові закінчення Фіруза, можливо, чорним потрібно було спробувати ще цей шанс, піти там якось жі п'ять, аш п'ять, аш чотири, і раптом чорні білі не поб'ють G H нічиєю, просунути жі чотири, H, G H три, і пішак пробігає в ферзі. Від цього Фіруза можна очікувати цього, чого завгодно, він помиляється у дуже простих позиціях. А у цілому це що? Я назвав цей, це відео «Сухі діти буллєта». Вони ставили міцно фігури, так грають. Е, нормальні, середні, міцні ка ем ес. Нічого особливого в цій грі ми не побачили і нічого для розвитку шахів вона не дала. А ось мій огляд вам точно прибавить сили, тому підтримуйте наш канал обов'язково, і я буду працювати для вас.